Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен день наші волонтери, героїчні волонтери, збирають на ЗСУ все, що тільки можуть зібрати. І це вже йде 10-й рік. І я вже сотий раз задаю питання, чому? Чому простий український нарід, чому героїчні наші волонтери забезпечують усім Збройні Сили України? Я скажу чому. Тому що ті чиновники, які це роблять, розкрадають державні кошти і не несуть за це ніяку відповідальність. Вам потрібно, ну я вже сотий приклад навожу, чи 101-й, будь ласка, наведу. Читаю, 7 мільярдів гривень, уявіть, 7 мільярдів гривень тільки за 6 місяців 2023 року Рахункова палата підтвердила розкрадання коштів на харчування ЗСУ в Міноборони Резнікова. Пам'ятаєте, як міністра оборони Резнікова Верховна Рада, така сама, як він, провожала оплесками? А після цього тільки за 6 місяців, тільки на харчах 7 мільярдів гривень. А нарешті це буде тягнутися безкінечно, безкінечно, безкінечно український народ буде віддавати останні свої копійки на наших героїв, хлопців та дівчат в ЗСУ, поки ми не будемо притягувати до відповідальності наших чиновників. Сказав пом'якше, тому що YouTube може заблокувати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.